Ортокомфорт. Зайшла подивитися, по чому тут взуття. Добрий день! А у вас тут взуття е, дитяче є? Маленьке?
Дитячого немає.
Немає, да? Ну це якби просто.
Наскільки маленька?
е, Ну, на три рочки просто і нам, е, ну якби все в порядку, просто казали, що треба носити, щоб стопа трималася там.
М, Подивіться. Подивіться на сайті.
Ага, можна я знімаю просто, ага.
Якщо є розміри, то можна.
А так для дорослих тут усе теж є, да? Тут уже в кого є якісь вади для дорослих, да, то тоді.
Подивіться, так, ортопедичне і анатомічне.
Да, все.
Це профілактика і лікування.
Спасибо вам велике. А що, це такі теж для ортопедичні вони вважаються?
Ну, вони більш такий масажний ефект мають.
А, масажний просто. А скільки вони у вас? О, п'ятсот гривень. Красиві, нравляться? Да? Хорошо. Все, спасибочки вам. Ух ти, ще що впаду.
Будь ласка, обережно. Устілки, до речі, перевіряємо дорослим і дітям.
Е, Що, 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 що це таке?
Устілки, ем, плантоскоп перевіряємо е, ножки і дітям, і дорослим.
А, це можна на пл- плоскостопію перевірити, да?
Так?
А, а, а якщо безкоштовно?
Це безкоштовно. <laughs> Так.
Тобто я можу з дитиною прийти і провірити, да?
Можете прийти, так, зняти носочки, е, піднятися і перевірити.
Круто. Хорошо, ну добре. Спасибо вам тоді. Да, до свидания.
Приходьте.